Діти, сьогодні я розповім вам цікаву історію, чому люди кажуть купити кота в мішку. Подивись на кішку, яка гріється на сонечку. Можна легко роздивитися, яка вона, які в неї лапки, білі чи чорні, якого кольору в неї шерсть, руда чи сіра. Ти можеш потім розказати мамі про кішку, яку ти бачив. А тепер подивись на мішок. Чи можеш ти сказати, що там сидить кішка? Та яка вона? Ні, нічого ти не можеш сказати, бо її не видно. Купуєш в магазині кошеня, тобі кажуть, що воно руде, але ти до мішку не зазираєш. Приходиш додому, відкриваєш мішок, а там щеня. У такій ситуації люди кажуть, купив кота в мішку. Тобто не подивився, що купував. Або в магазині тобі купили іграшку в яскравому пакуванні. Принесли покупку додому, а в коробці бегемот, який тобі не сподобався. Звідки пішов вираз «купити кота в мішку»? Цей вираз іде з давніх давен, коли шахраї намагались продати кота замість зайця або кролика, тобто обдурити покупця. Вони не давали покупцю можливість роздивитися тваринку, а дозволяли тільки потрогати її в мішку. Краще, звичайно, коли ти щось купуєш, уважно покупку роздивитися, приміряти, спробувати, можливо, навіть понюхати, щоб не принести додому кота в мішку. Бо що потім з такою покупкою робити? А ще є другий вираз – випустити кота з мішку, тобто розкрити обман.